У Лозовій для переселенців зроблять гуртожиток. Його облаштують на більшій половині останнього поверху 17-го будинку по вулиці Супруна. На капітальний ремонт кімнат, мереж витратять більше 4 мільйонів гривень. Їх Лозова виграла у конкурсі мікропроєктів Українського фонду соціальних інвестицій. І ще 4,5 мільйони фонд дасть на ремонт 14-го дитсадка. Коли будівельники почнуть роботи і які вимоги їм ставлять у мерії, розкаже Ольга Бондаренко.
Так сьогодні виглядають кімнати у колишньому гуртожитку 17-го будинку. До весни будівельники їх перетворять на сучасне житло для переселенців з Донбасу. У кімнатах поставлять металопластикові вікна, замінять тепло, воду, електромережі, а над всім будинком укладуть шатрову крівлю. Жити тут зможуть 60 чоловік. Для них облаштують 14 житлових кімнат, дві кухні, два санвузли, а ще пральню і приміщення для чергового. Екскурсію майбутнім гуртожитком нам проводить радник міського голови Сергій Єршов. Він розповідає, 2 роки тому, коли до Лозової з Донбасу переселенці масово стали приїжджати, їм стали шукати місця під соціальне житло.
Мы подавали во все возможные фонды, запросы, все, что у нас есть, какая возможность помочь переселенцам, в том числе и эти объекты всюду подавались. В 2015 году мы уже, ну, имели здесь визиты от Фонда социальных инвестиций, рассматривали, выбирали из того, что мы уже подали перед этим.
Сергій Єршов каже, не вірили, що Лозовій колись дадуть гроші на житло для переселенців. Однак Український фонд соціальних інвестицій таки виділив більше 4 мільйонів гривень на лозівський проект. Це грантові кошти німецького уряду. Робіт по гуртожитку у Лозовій планували майже на 8 мільйонів, розповідає міський голова Сергій Зеленський.
Виділяється поки що більше 4 мільйонів. Ну і там уже по коштам будемо дивитися. Якщо буде не вистачати, будемо додавати з міського бюджету.
У п'ятницю 22 липня представники фонду приїхали до Лозової підписати договір підряду. Наголошували, в Харківській області це перша угода.
Хорошее у вас тут руководство, и все очень хорошо складывается, поэтому вы первые, кому мы торжественно подписываем договор.
Керівник харківського підприємства, яке виграло тендер і виконуватиме роботи по гуртожитку, обіцяв, що бригада на об'єкт заїде у цю п'ятницю.
Самое основное сейчас сделать кровлю, вот, потому что дожди, не дай бог. Вот. После кровли, естественно, пойдет у нас сантехника, канализация, отопление. Ну, в процессе всего этого будет еще идти подготовительные работы к общестрою. Ну, потом пойдет общестрой.
У серпні ремонт почнеться і в 14-му дитсадку. Гроші на нього також дає фонд соцінвестицій. Садок повністю вкриють шатровою крівлею, замінять більшу частину вікон на металопластикові. На прохання лозівського мера по цьому проекту збільшили фінансування, кажуть представники фонду.
Изначально был оценены работы были в 3 миллиона гривен. Но после изготовления проектно-сметной документации, прохождения сейчас ее экспертизы, выяснилось, что этих денег на кровлю не хватает и на все запланированные остальные виды работ. Поэтому обратились к немецкому правительству, к немецкому банку КФВ, соответственно, к немецкому правительству с возможностью изыскать дополнительные ресурсы. И в связи с этим было принято решение увеличить стоимость до 4,5 миллионов гривен.
Лозівський голова Сергій Зеленський просив представників фонду і першого підрядника, щоб ремонти робили якісно і швидко. Мер хоче, щоб по дитсадку роботи закінчилися до 1 вересня і діти прийшли навчатися у відремонтовану будівлю. Ольга Бондаренко, Максим Сабельніков, телерадіокомпанія «Лозова».